Є два дерева: дерево пізнання і дерево життя. І багато людей ведуться на дерево пізнання, так як на це повелася Єва. Це коли, ви знаєте, люди заходять в інформаційний простор і слухають там цей весь мусор, сплетні, новини. На одну новину може бути 300 версій. І ви знаєте, ці пізнання, вони не являються істиною. І ці пізнання, вони не спасають людину від пекло, вони не роблять людиною вільною від гріха, від дурману. А що спасає і дає свободу, це істина, це Слово Боже. І Ісус розказував історію про багача, який спілкувався в пеклі з Авраамом. І щоб туди брати його не попали в пекло, що Авраам казав робити? Слухати Мойсея і пророків. Тому, щоб спасти свою душу від пекла, треба слухати Мойсея і пророків.